Тут треба здати аналіз крові.
Олена приїхала до Черкас із Харкова. Каже, тут знадобилася допомога лікарів.
Там, на жаль, бойові дії, не працюють клініки, не працюють лікарі, лікарі працюють не дистанційно, але мені потрібна була саме жива консультація з лікарем. Я прийшла, я надала свій паспорт і все, місце проживання, і декларацію знайшли в електронному вигляді мою.
За добу лікарі обстежують до 200 жінок, які потребують консультації, каже лікар-акушер-гінеколог Ганна Маслюк.
Зараз багато звертається вагітних жінок. Вони там уже ж вони не можуть стояти на обліку, а потрібно спостереження. І тому вони у нас ніби знову стають на облік, і ми їх тут уже дообстежуємо і поки що спостерігаємо. Хто може, той залишається до пологів. Якщо вже великі сроки, терміни вагітності, то вони у нас будуть народжувати.
Найбільша проблема нині – це емоційний стан вагітних, розповідає завідувач жіночої консультації Олександр Дігтяренко.
Емоційно ми дійсно маємо великі травми. Жінки вимушені були знаходитися в умовах, які не підходять для вагітної жінки. Це і підвали, і сховища, де неналежна вентиляція, неналежне харчування. Ці жінки дуже переживають за своїх діток, турбуються, чи вони ворушаться, чи вони гарно себе почувають. Ми проводимо всі необхідні обстеження і лікуємо або наглядаємо цих жінок.
У відділенні патології вагітних від початку війни було 10 жінок. Нині на лікуванні перебуває дві, каже завідувачка відділення Ольга Гаркавенко.
У однієї жінки є підозра на підтікання навколоплідних вод. Заводимо нові картки, знаходимо їх через НСЗУ, їхні декларації, все, що потрібно для того, щоб людям допомогти. Ну і є у жінок проблеми з документами, наприклад, вони декретні відпустки не могли отримати в себе за місцем проживання. Вони це отримують у нас.
Декілька днів у відділенні перебуває пані Марина з Чернігова. Каже, з чоловіком 8 років мріяли про поповнення в родині. Нині вона на 37-му тижні вагітності, чекають доньку.
У меня муж очень сильно переживал, чтобы я смогла родить ребенка. И так как у меня угроза выкидыша, мне надо было показаться врачам, достать пессарий, с которым я хожу, и поэтому он принял решение отвезти меня в безопасное место. Я принимала таблетки, которые тоже раз заканчивались, И надо было где-то их покупать, поэтому, ну, в Чернигове уже было и тяжело достать медикаменты. Но сейчас такая, конечно, у нас неопределенно, что делать, куда идти, потому что все оставили лишь в Чернигове. А так, надежда, что все-таки досидит малышка вот до нужного срока. И пока собираем детские вещи, потому что все мы оставили дома. Ну, конечно, в Черкасах спокойно, <clears throat> но все равно хочется домой.
Цю допомогу ми надаємо безкоштовно. Бажано, щоб пацієнти мали з собою документи, а саме паспорт, перш за все, та первинну медичну документацію, на основі якої вони стояли на попередньому лікувальному закладі з приводу ведення вагітності. Проведення консультацій, лабораторних обстежень, проведення ультразвукових досліджень відбувається все безкоштовно, згідно плану і повному об'ємі.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.